Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо проходити Dishonored два, саме так, тому з вас вподобайка та якийсь прекрасний коментар. А по-друге, я в офісі Гіпатії. Ні, це не офіс Гіпатії, я не пам'ятаю, що це. Я просто знаю, що тут є руна, що тут є багато класних речей, які мені треба обов'язково позбирати і порадувати життю, тому що життя цікаве, мотивація то є сила, довбаний кабель...
This door was supposed to be closed.
Там не бачу. Окей, довбаний кабель від мишки, і мені треба в ідеалі. Ідеалі. Controls. Ем, а де? А, mouse ось. А знаєте, що таке mouse насправді? <clears throat> Добре. Panzerkampfwagen. Окей, не та гра, знаєте. Гра би якийсь я World of Tanks, це був там актуально, але World of Tanks я не знаю, коли я пограю в своєму житті знову. Він ніби, ну він доволі спірний, типу, World of Tanks це, ну, гра, вона ніби класна, але я не знаю, не дуже для мене. Як на мене. Е, Andromeda Solution. Окей, е, був створений доктором Олександрою Гіпатією, хіміком е, з Адерманського інституту інфекційних
No way!
захворювань.
Die! Die already!
Якого біса? Хто тебе сюди кликав? Давай потім вийдеш зі мною на окрему розмову, ми з тобою обговоримо українську національну ідею. Господи, ну це, це така журба і зрада. А я думаю, що мене хтось спалив. Та мене, мене спалили, і це все було сумно, мені треба кабель підтягнути від мишки. Господи, я чесно, знаєте, в чому при... От, плюс провідного чогось, в тому що воно де-факто воно буде далі працювати і так далі. Оце, як на мене... А, це був тут труп. От головний плюс е- провідної мишки, клавіатури і так далі, що воно типу де-факто безкінечно нічого не треба заряджати.
This door was supposed to be closed.
А ось головний мінус. Головний мінус. Я ніколи не думав, що... Та зараз ще й він від тих ос здохне. Господи, ті довбані оси — це жах. Мені треба зараз йти і то гніздо, яке бачу, фіячити. Або ні, чекай на чоловіче. Навіщо мені ввалити гніздо?
Yes, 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 yes.
Ми перше я ховаю ось цей труп. Так, ну це по-перше. По-друге, до речі, нічого не бачу, може щось цікаве є. Не дуже.
Я не дуже розумію, звідки цей чоловік вийшов. А, ось! Тобто один йде, а другий залишається грати.
Oh, well.
Окей, ну тоді.
This door was supposed to be closed. What?
А люстр... люстра не буде?
Come on, come on. No, no, no!
Тихо. Ми обережно оглушуємо цього чоловіка. Поки що він має полежати тут. Так, цей чоловік сидить тут, чекає. От якщо б ти розвернувся, це б це було божественно, як на мене. Але я не впевнений, чи він розвернеться. Є в мене один варіант. Ідеально. Все, я спр... я все зробив те, що хотів. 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 Господи, моя, моя українська, українська бути добра. Так, лутаємо. Йдемо далі. По-перше, я мушу ось тут залутати гроші трошки. Бо гроші це вельми корисно. А по-друге... Довбані оси! Я вас ненавиджу! З щурами було якось легше. Чесно. Краще тут би щурі були. Руну давай на базу. Гроші. Клас. Ще більше ос. Тут нічого у нас. Ну, я просто хочу все дослідити. Це моя, так би мовити, звичка, тому що це... Ну, коли ти досліджуєш локації, мені ну, зазвичай розробники тебе якось винагороджують і дають тобі якийсь за це певний корисний лут. І можеш ось так робити прекрасними діжками. І заодно зайти сюди і забрати амулет. Strong Arms. Що робить Strong Arms? You shock enemy... Опа. А це, я розумію, це я буду їх швидше душити. Я надіюсь, я правильно зрозумів. Якщо так, то це буде прекрасний скіл. А якщо я некоректно переклав, це максимально журба. Я ці двері поки що не буду рухати. Хай стоять. Так. А що у нас тут? У нас тут пусто.
От оцей Corrupted Bone Charm, я не знаю, як до нього дістатися. І мене це трошки виморожує, мені треба буде в ідеалі дізнатися, як до нього дістатись. А, тут я був. То... Клас. Що де зілля використовую через це. Ну, цей чоловік йому вже не дуже допомогти. Залишається буквально одна руна, я знаю де. А Corrupted Bone Charm, оце я не знаю, як його отримати. Так. Йдемо сюди. Це ще більш закинута частина, і тут якісь трупи. Ой. Я не певний, що це було добре ідея тут стрибати. Може, мені ще бачення щось підкаже. Бо нам, в ідеалі, першу ми Гіпатію так і не знайшли. Нам треба її знайти. І тут є два способи, що з нею зробити. Можна їх вбити, а є ще один дуже геніальний спосіб. І це доволі сильно сюжетний спойлер, тому... Спойлер. Спойлер, господи. Я не можу це розповісти поки що. Але в мене з'явиться можливість, я обов'язково це розповім. Точніше, я розповім це тоді, коли це буде доречно. Оу. Коли я бачу кров... Господи, стоїть якась пані. Вона дивиться кудись. Ну, як кудись прямо. По-моєму, це Гіпатія. Поговорити?
I've gotten something under my fingernails again. What was I working with?
Ну, та я поки не маю бажання з тобою говорити, знаєш?
Iodine, perhaps?
Мене факт, що ззаді тебе труп, трошки насторожує. У мене є просто певне відчуття, що вона як зараз почне по мені фіач... мене фіачити. Тому я не маю поки бажання з нею говорити. Я хочу зараз все залутати уважно. Головне, щоб вона мене не почала фіачити якийсь момент. А, ось Bone Charm. Щін... Щивійне... Ясно, корисно, гівно. Треба це все потім порозпилювати. Е, так. Треба потім порозпилювати багато амулетів, понакрафтити нові класні амулети і якось...
Well, finding Anton Sokolov, my friend. The old man is with Kirin Jindosh, who's prying him apart, digging out all his secrets, adding Sokolov's knowledge to his own.
Щось цікаве. Картина. Оу, бля!
Who knows what wonders of natural philosophy Jindosh will reveal in future days.
Я тільки зараз замітив тут кінцівки. Я спершу подумав, що це рукавиця.
But it's time for you to come out once again.
Королівський вбивця наносить удар знову. Ну це, до речі, знаєте, як в якихось геройських фільмах там назва антагоніста і там наносить удар знову. Це мені зараз все нагадує.
Так. Бляха. Це місце мені не дуже подобається. І в мене все-таки є певні перечуття, що воно мене відфігачить. Тому що тут занадто багато трупів. Оу. Як ти живий взагалі? Чоловіче.
Are you... Are you all right?
Так, доктор Гіпатія зробила це, вона королівський вбивця.
Doctor Hypatia did this. She's the Crown Killer. But she's not herself.
Але це не вона. Вона, тобто, вона створює серум, який спершу мав допомагати.
She d- developed a serum trying to help the miners. The first version caused horrible changes to her mind.
Але він вносить жахливі зміни в неї.
It's too late for me, but maybe you can still save her.
Я вже занадто пізно, але ти зможеш врятувати її. Ну, але те, що є.
She's a good person.
Вона справді хороша людина.
What can I do?
In my safe, in disease treatment, you'll figure out how to make the counter serum help her.
Що я мушу зробити? В моєму сейфі та, ти зможеш знайти контр, ну, типу, антидот, допомогти, щоб допомогти їй.
The safe code is three one two.
триста, код триста два. Опа, вона відійшла. Пі...
I've always wondered what your flesh tastes like, my dear.
Твоя плоть справді смачна, бляха. Вона його їсть? А, давайте... Давайте я не буду з нею зустрічатись в своєму житті. Просто... Господи, я... Будь ласка, давай, давайте мене не будеш бачити. Я... Якщо вона мене побачить, ситуація буде взагалі не в мою користь. Де вона?
Perhaps an algae that produces my serum.
She's gone. What happened?
Cells.
Так, ми тихенько переміщуємось наверх. Тихо, тихо, тихо! Мені байдуже.
What's this then?
Пішла до біса. Та пані, мені здається, доволі сильно мене може... Я не маю бажання, ну її можна вбити. Але я не маю бажання. Вона мене доволі, мені за це мені дуже боляче буде, якщо я спробую їй щось зробити. Знайти журнал Васко. Ну, я, я на цій карті знайшов всі руни, окрім однієї, і цю останню руну я заберу прямо в кінці проходження. Тихо. А, ні, мені треба буде аж наверх підніматися, бляха. Так, а тут наш колега є. Так, я хочу нічне бачення.
Is Hamilton in there? How is he?
He's losing it.
Ось там також я, я бачу людину, тут ще
Yelling nonsense for hours.
Could you understand any of it?
йде чоловік.
Attacked by a monster.
You want to see the brains out of your skull.
Господи. Я ненавиджу! Ос!
What the?
Intruder!
I'm with you.
Let's see how you
What was that?
That's your last. Come back here!
I need to fix that.
No way! Huh? Think you're clever, huh? She's dead.
Просто окей.
It's you and me now.
Я. Я просто вражений цією ситуацією. Добані оси, я ненавиджу ос в цій грі. От часто щурі в першому Dishonored це просто було божественна річ порівняно з цими жахливими істотами.
Is Hamilton in there? How is he?
Я просто їх ненавиджу всім своїм серцем.
He's losing it. Yelling nonsense for hours.
Could you understand someone organize?
Так, тихо. Надіюсь, вони не встигли нікого вбити. Опа.
Why won't you believe me? Doctor Hypatia, she believes me. She knows something's not right in Addermire.
Ти геній? А, ні, я, я вже прив'язав її на доміно. Довбаний Стім!
What? What?
Привіт!
I thought I saw someone right here. Let's check the place just in case. I wonder who that was.
Ем. Ем. По-перше, ось там людина раз. По-друге, я так і не використав це прекрасне вміння. По-третє, окей. А що game not... А, ось. Ось там також людина ходить. Але я туди поки не піду, тут ще один охоронець десь має ходити. Я спершу мушу його виробити. Клас! Це рівень просто я. А, стоп, він ж вбив, вона вбила людину. Джо Гамільтон, я міг його врятувати. Блін, обідно якось вийшло. Ну, але в мене і так, ну, це може, до речі, би вплинуло на хаос, але в мене хаос, в принципі, і так дуже малий. Але все рівно обідно. Так, Гамільтон Кей. Так, стоп! Можна було пам'ятати щось відкрити з ключем Гамільтона, і в мене, до речі, максимальна кількість різних е, еліксирів. Ненавиджу вас. Я не розумію, як можна додумати їх тут тримати? Чому, до речі, вони їх не винищують?
Я б чесно, я, я гарантую, я би просто. Єдине, що я робив би в цьому світі, я би просто ходив би і їх винищував. Просто пачками, я їх ненавиджу. Оцих жахливих, трупних ос, які тільки і роблять те, що заважають. Так, окей, дякую. Я, я вас вирізав. До речі, залежно від рівня хаосу, чим, ну, вищий рівень хаосу, я вже казав, тим більше буде трупний ос, тому мені ще добре. Я, я б цю гру на високому рівні хаосу б не пройшов з тими трупними осами. Я їх ненавиджу. Просто ненавиджу. Офіс Васко. Так, тут треба ключ. Знов прекрасна навичка. Так, три дванадцять, я пам'ятаю.
Hopefully it's inside.
М, А що тут можна позичити? Це взагалі-то називається ні в якому разі це не є мародерство. Це я просто позичив в нього злиток срібла. Я не розумію. Чекай, три дванадцять.
Grand Guard personnel, shift change is at midnight.
Може три двадцять два?
Miss the boat, and you get another shift without pay.
А стоп. А реально, а який пароль він казав? три дванадцять чи ні? А, ну, окей. Блін, ну бідно, я вже не можу більше еліксирів пихати в себе. Окей. Так, отут у нас рецепт. Сироватка. Так, але збереження. І перевірка. У мене чесно, у мене певний страх, але все-таки його вже немає тієї штуки. Я не знаю, як я це виправив, але. Е, так. Finding lore maps. Може, lore? Ні, lore це не то. Це можна сидіти читати, але я цим не буду займатися. Um, Counter Serum Notes. Так. Ой, додати всі, змішати всі інгредієнти разом, без алюмінієвої солі. Окей. Зроблено. А, зроблено, зроблено. Два тижні в моєму сейфі, подальше від сонячного проміння, має бути, типу, досить, щоб серум активувався. Ага. Ага. А, то я, по-моєму, тут не, не маю, ну, типу, немає ніякого вибору, що робити.
Something's missing.
Щось бракує. А, тіло. А, мені треба сироватка з цього тіла, окей.
I hope this works.
Я надіюсь, це спрацює. Та я також надіюсь, знаєш.
Давай. Це ж гниль де-факто, фу. <laughs> Ось чим займається імператриця у вільний час. Та в нас нема вибору. Ми, типу, маємо відновити свою честь. Гра, до речі, називає Dishonored, типу, безчесний. Ну, як я розумію, це мається на увазі, що втратила, втратив, втратила честь. Саме це. Тут нічого цікавого нема. Ні? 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 Ні. Записка. Тут дуже багато чого можна читати, але я цим не займаюся. Ага, і мені тепер треба йти до нашої пані, як я розумію.
It's ready.
Так, use a syringe, uh, окей, використати сироватку на гіпатії. Як добре, що я тут всіх оглушив. Тут десь був ніби... Як ти здох? Господи! Окей, ну це мені здається не додасть мені сильно хаосу, типу, одне вбивство, буквально. Є. Хоча, блін.
What do I smell here?
Окей, байдуже вже.
River mud, northern spices, wood smoke, Dunwall.
Де, де наша неадекватна пані? По-перше, дякую О Б С. По-друге, добрий день. І ми оглушуємо Гіпатію.
No, no, no!
Ми... Ні, ні!
Not back to sleep!
Знову в сон. Так, знову в сон. Я не хочу йти, я не хочу повертатись назад.
I won't give it back!
Але розумієш, життя жорстоке. Ем... І все. Я виконав своє завдання в цьому інституті. Залишається останнє. Просто піти за руною. Все. Але, ну, за тією руною доволі цікаво зараз буде йти, тому що я мушу трошки побігати, щоб за нею піти. Перше, от, я не знаю, цей гвардіан, який помер, його, як я бачу, з'їли трупні оси, судячи з його не найбільш здорового вигляду. А можна сюди піти. Ну, це так собі. <laughs> Це жахлива ситуація. Вони мали оси їсти. А, стоп, ні, мені вище, окей. Мені ось сюди. Далі мені... Ні, мені просто сюди. Та в мене взагалі дуже багато мани, мені певному плані байдуже. Так. Ем... А, і ось тут починається найбільш цікаве.
Це я ось так мушу по тим довбаним ящикам спускатися вниз. А, ну, я думаю, це буде довше. Я просто коли бачив на ютубі, як сюди спускались. Та йди до біса. Е, це було зовсім по-іншому, там там обережно, прям по, ну, типу, обережно, в присіді. Там не роби <laughs> так, як я, як-небудь.
I miss being dry and warm.
Так, по-перше, руна. По-друге, картина. А по-третє, треба нічне бачення включити. О, не дарма включив. Так, ще що є цікавого тут у нас з луту, бо я не впевнений, що це все. І я надію, що це не все. Ну, взагалі триста п'ятдесят монет, до речі, доволі багато. А, ні. На мій превеликий жаль, це все. А, не працює тепер ліфт. Можете не дякувати. А як я? Алло. А, так легко. А, ну тоді я пішов. А до речі, о, так, все. Я знаю, де я використаю свої навички.
What? Where did those rats come from?
Я заблокував тебе? Ні, ось тепер так. Раз. Перша пішла.
Oh my. Is that my breath I'm smelling? Maybe my teeth need a little cleaning.
Блін, він, він напевно, задалеко або що. І тепер в теорії, коли я оглушу його, коли я оглушу його, то має оглушитись вона. Ем, я надію, я принаймні на це надіюсь. Я надіюсь, що це так працює. Мені, мені немає практичного змісту це все робити. Але просто заради приколу, ну, ну не приколу, а просто перевірки, е, як це все працює, це можна зробити. І в теорії, якщо я правий... Правий. А я от це не дуже зрозумів, якого біса ти стоїш на місці. Чи на своїх двох ногах. Оу. Вау! Там ще зверху хтось є. Вона вбила бідного щурика.
Something would happen around here.
А я не розумію, що і щур зробив.
Living in a circus. Just a little bit of excitement.
In a while.
Ну, та я, до речі, ну, де-факто всіх оглушив майже. Крім там зверху ще є охорона.
Be on your way. Hey, where do you think you're going?
Е, блін! Я всіх оглушив!
I'm out here. I don't want to die.
А, ну...
Here?
Ти, ти зайшов?
Take this!
А, о, привіт. Чоловіче. Мені абсолютно байдуже на тебе. Я просто пробіжу це все. Дякую, дякую.
So let's see. What was it?
Бляха. Це було доволі фігово.
I know you're here somewhere. I thought I saw someone right here. Let's check the place just in case.
Тихо.
Did I imagine that?
Курва.
No, I'm sure.
Це не те, що я мав. Ага, бачу одного чоловіка.
I wonder who that was.
Бачу другого чоловіка. А мені не можна ніби нікого оглушати, доки я не знищу башту. Тому я швиденько мушу знищити башту. А коли я знищу башту, можна вже буде щось думати на рахунок оглушення. Еліксир, до речі, мені згодиться на диво. А як? На тебе залізти.
Can I close my mouth?
Стоп, напевно, сюди?
Last time I left it open, someone got a hagfish in the jacket pocket.
Сюди?
Hey, you, come here!
Геній.
You won't get away!
В такі моменти моїй геніальності немає меж. Ну я виконав роботу, виконав. Ах ти... Ти бісовий с... Спати! Не... Не... Господи, ти був так близько, а так далеко, смереко. Стоп, не кажіть. Бля! Я тільки сказав, ну не кажіть. Ясно, магія монтажу. У гри, я певен, я не знаю. Воно ніби, воно ніби спершу виправилася ця штука з О Б С, тепер знову частково. Я просто вже, ну, я не розумію. Я зараз дав все-таки, ну, у мене зараз до того записував процесор. Я зараз дав навантаження на відеокарту. У мене F P S, до речі, став менше, але, ну, до речі, от якраз таки в тому проблема, наприклад, в якомусь Metro Exodus я не можу е, зробити записування через відеокарту. Хоча, от тут я не знаю, можливо, якщо я трошки розгоню більше відеокарту, то я зможу давати там записування також через відеокарту.
Some of your older relatives came here.
Ну, бо тут в мене F P S впав десь на двадцять.
Survived.
А, після того, як я почав запис, ну, точніше, переключив на оцю штуку.
Е, боже, ну, на кодувальник, який записує через відеокарту. Ну, звісно, найкращий прям варіант — це мати окрему станцію, яка буде чисто записувати. Тобто, от, наприклад, я маю свій ноутбук, так. Е, і до нього збоку якийсь міні-ПК приєднаний, який має чисто процесор, і якраз таки завдяки тому процесору, а, щоб записувати відео. Але я не знаю, як це все працює. Типу, є спеціальні маленькі міні-ПК, там, де процесор, наприклад, там, допустим, якийсь я бачив з Ryzen п'ять, я б, до речі, повністю платив. Типу, Ryzen п'ять п'ять шістсот. Ем, так, Ryzen п'ять. Надіюсь, я правильно, окей. Але така коробка, скоріше все, коштує тисяч, не знаю, мені здається, шістнадцять-п'ятнадцять, і це далеко не мій бюджет. Мені здається, мене просто-напросто коштів на це не хватить, по-перше. А по-друге, ну я не знаю, як це все працює. А в чому проблема? Як я це приєднаю до себе? Я не знаю, як це до ПК приєднати, тим паче до ноутбука. А, що ще? Чекай. Ну, взагалі, це не прям погана ідея. Якщо в мене були гроші. Якщо в мене були гроші, це була б божественна ідея. Або чесно, знаєте, взяти якусь материнську плату на два процесора, на два ксеони.
Here you are!
А, в принципі, на цій прекрасній ночі вже можна серію закінчувати. <laughs> Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь простий коментар. І за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку монобанку, на патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей.